Вправа 979. З даних цифр утвори, якщо це можливо, одне трицифрове число, яке ділиться на 3, і одне трицифрове число, яке ділиться на 9. Цифри в числі можуть повторюватися. Ну що ж, стартуємо, пригадуємо, що треба для того, щоб наше число ділилося на 3. Треба, щоб сума його цифр ділилася на 3. А що треба для того, щоб число поділилося на 9? Треба, щоб сума цифр поділилася на 9. Підбираємо тоді. Дивимося, у першому завданні у нас є цифри 5 і 8. Ну, принаймні, щоб число поділилось на 3, ну, можна скласти, наприклад, таке число. Хай буде 3 п'ятірки. Пишемо 555. Ну і запишемо тоді його суму цифр. Це буде 5 плюс 5 і плюс 5. І це дорівнює 15. Так? Ну і пишемо, що 15 кратне число 3. Так, ну що ж, число ми підібрали. До речі, можна було і 888, воно б також ділилось на 3. Тепер йдемо далі. А чи можна підібрати так, щоб сума в нас ділилась на 9? Можна. Це дві п'ятірки і одна вісімка. Ну, можна, наприклад, так записати 558 чи 585 чи 855. Так. І тоді записуємо, це буде 5 плюс 8 і плюс 5. І це дорівнює. Ну, 5 плюс 5 – це 10, плюс 8 – це 18. Ну і записуємо, що 18 кратне число 9. Ну і це означає, що наше число 585 буде ділитися на 9. Переходимо тоді до другого завдання. Бачимо, у нас є 3, 6 цифри. Ну що ж, для того, щоб число у нас поділилось на 3, ну, досить написати, наприклад, 633, скажімо. То ми пишемо 6 плюс 3 і плюс 3, і це дорівнює. 3 плюс 3 – це 6, плюс 6 – це 12. І записуємо, що 12 у нас кратне число 3. Чудово. Ну, а як зробити, щоб у нас число було кратне число 9? Ну, можна написати, наприклад, 333, в сумі це буде 9, ну або 666, це також в сумі буде 18, що кратне 9. Давайте запишемо, наприклад, 666.
Ну і пишемо 6 плюс 6 і плюс 6, це дорівнює 18. Так, а 18 записуємо кратне числу 9. Тобто і наше число 666 поділиться на 9 без остачі. Переходимо до третього завдання. Бачимо, тут у нас є цифри 1 і 8, ну, яке можна підібрати число, що ділиться на 3. Ну, наприклад, 3 рази по одиничці якраз і буде то, що нам треба. Чи 3 рази по 8. Я запишу 111. То ми пишемо 1 плюс 1 і плюс 1, це дорівнює 3. Ну і записуємо, що 3 кратне числу 3. Є. Ну а тепер, а що ж робити з числом, чи можна підібрати яке кратне 9? Ні, тут не можна підібрати, як би ми не крутили. Дві одинички і вісімка це буде 10, чи дві вісімки і одиничка це буде 17, чи три вісімки це 24. Все одно на 9 вони не діляться. Тобто з комбінації цих цифр не можна скласти трицифрове число, що ділиться на 9. Так і запишемо, що з цифр 1 і 8 не можна скласти трицифрове число, що ділиться або яке ділиться на 9. Ну і давайте запишемо чому. Сума цифр не може бути кратна числу 9. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Ну що ж, в першому завданні записуємо такі числа 555 і 585.
В другому завданні записуємо числа 633 і записуємо 666. І в третьому завданні записуємо число 111. Ну і записуємо тоді, так, якщо це можливо, так, пишемо неможливо. Ну що ж, ось таке завдання на ознаку подільності на 3 та ознаку подільності на 9. На цьому вправу завершено.